Другий тур чемпіонату області з футболу серед юнаків до дванадцяти років шістнадцятого травня пройшов у Кам'янці-Подільському. На футбольному полі зустрілись кам'янець-подільська команда «Фортеця» та команда «Агробізнес» з Волочиська. Другий рік спортивним майбутнім нашої місцевої команди опікується Леся Авінова, бо тренер з перших днів війни став до лав Збройних сил України.
Команда е, у нас м, заснована у дві тисячі дев'ятому році. Е, Деяка була перерва в роках. Потім ми відновили е, клуб у дві тисячі дев'ятому році. Цим займався мій чоловік Віталій Авінов, е, який з- зараз з перших днів війни пішов захищати е, батьківщину. А ми хотіли е, зберегти і хоч хочеться дати дітям шанс для розвитку.
Другий тур чемпіонату області пройшов на тренувальному полі коледжу харчової промисловості і навіть без представників відділу спорту. Хоча про змагання у міській раді не могли не знати, адже є загальний календар заходів.
Від ДЮСШ повідомлено, вони знають, вони також приймають участь у цих змаганнях, але наразі ми не змогли е, зв'язатися з представниками, щоб запросити. Дуже би хотілося їх бачити. Надіємося, що в нас в майбутньому ситуація покращиться.
Ми додзвонились до завідувача відділу спорту Володимира Костанюка. Він підтвердив, що календар змагань є, але офіційного запрошення не було.
Не запрошували мене. Якби запросили, я би там був.
А якогось календарного плану таких змагань в відділі спорту немає? Коли вони відбуваються, які?
Вони е, цей календар нам занесли тільки в п'ятницю ввечері, тому він, цей календар стоїть на столі в нас.
Ага.
Тобто, і, і ніхто не повідомляє, де і що, це нам треба самим шукати, де що відбувається. Трошки воно, ну, неправильно має бути.
На наше питання, чому змагання проходять не на центральному стадіоні, Леся Авінова скромно відповіла, що офіційно такої заявки вони не подавали.
Це наше тренувальне поле, ми тут тренуємося весна, осінь, літо. Е, Заявку ми наразі не подавали офіційно, бажання були, але ми так е, підозрювали, що важко буде по графіках е, попасти туди, бо грає епіцентр, і ніби стадіон зроблений зараз під дорослий футбол. І ми вирішили поки почати тут, але є в планах, ми хочемо пробувати звертатися до міського голови, можливо, щоб він нам дозволив, бо дуже би хотілося зіграти дітям, це велика для них мотивація грати на такому стадіоні, де грає команда першої ліги.
Так чи інакше, у батьків юних футболістів своя позиція, і вони наполегливо висловлювали її нашій знімальній групі.
Дивіться, ми хочемо, вимагаємо від нашого мера міста, щоб наші діти, які грають за область, Е, Ми хочемо, щоб грали на центральному стадіоні. Тому що тут ніде не покошено, немає де присісти. Чому ми не граємо на центральному стадіоні? Для чого його зробили?
Знаєте, якщо діти представляють місто і інші діти приїхали, їх спонсори спонсують, в них автобус, в них форми, діти їздять, мають на чому. А в нас навіть якщо приїхали гості, ну діти ж представляють місто. А діти кажуть, що у нас в селі, в школі краще поле і все, як наші приїхали грати за область. Обідно, звісно. То, що діти ж місто представляють. І це ж не дорослі, це діти. Можна було дати центральний стадіон. Для чого було його робити, якщо дітям не дозволяють там брати участь і представляти місто?
Позицію батьків підтримав депутат міської ради Василь Кобильник.
Мене так само, як батьків, ця ситуація стривожила, тому що, напевне, діти заслуговують на те, щоб грати на стадіоні, якому вкладені бюджетні кошти, які сьогодні цілком нормальний не тільки для фотографій представників влади на фоні цього стадіону, а для того, щоб дітки мали гарне змагання. І ми, коли приймали гостей з інших територіальних громад, щоб ми гідно показували те, що в нас в місті теж є стадіон, який може приймати. Якщо цей стадіон не для діток, то тоді для кого? Якщо це просто для влади стадіон, ну тоді багато виникає питань. Я тому я розділяю хвилювання батьків і принагідно звертаюся публічно до представників влади все-таки зробити все можливе, щоб обласні турніри, де грають наші дітки, де прославляють місто, де знана команда Ф К «Фортеця» дитяча, щоб все-таки грали в належних умовах і показували гарну гру, вони це вміють, і я думаю, що ми сьогодні на змаганнях в цьому переконаємося.
Задля справедливості зазначимо, що завідувач відділу спорту Володимир Костенюк пообіцяв у майбутньому дитячі змагання проводити саме на центральному стадіоні.
В майбутньому це реально, реально вважаю ці документи якось відповідним чином ми оформимо і, звичайно, громада має грати на, на гарному футбольному полі.
А тим часом і на тренувальному полі юні футболісти показали гарну гру. З рахунком один нуль місцева команда «Фортеця» здобула перемогу у команди «Агробізнес».